Коли звільнили Чернігів, то я вирішила допомагати ЗСУ. Подивилася відео в Тіктоці, там дівчинка робила ось такі браслети. Я теж вирішила допомагати ось таким чином ЗСУ. Мені мама вона мені нитки на станок натягувала, а потім я робила браслет, потім вона вставляла там застібки і застібала. Я їх виставляю на OLX, їх купляють, а гроші йдуть на банку. Ось такий браслетик в мене займає десь день, півдня, а вже ось такий десь 2 дні, ну такі десь по, не знаю, по тижню. Спочатку мені мама нанизує, нитки на станок, потім я на голку бісер надягаю, отак от пальчиком підтискаю під нитки, беру голку отак, щоб нитка, потім пронизую ще раз і все, рядочок готовий.
Це дуже кропітка праця, праця дитини, їй 10. І її браслети на рівні дорослої людини по якості, бо я теж маю такі браслети, це мій особистий подарунок. Вони дуже якісні. Тобто не кожна доросла людина може сплести так якісно. І оці браслети, коли Саша наплела, ми кажу, давай не по копійки ти будеш приносити, ми створимо тобі банку. І ти будеш бачити результат, свій результат труда, і люди будуть бачити, що ось кошти накопичувались, а ось за ці кошти, що ви купували браслети, або просто Саші донатили, щоб там вона могла плести, в що вони обернулися. Зараз це 10 тисяч пішли на збір на інструменти для ДШВ, для ремонту автівок в польових умовах, автівок, які підвозять БК. Це хлопці, яким ми постійно допомагаємо. Ми не кажемо чітко ні хто це, ні що це, тому що це безпека.
Але в нас є і шеврони, в нас є і подяки від них, в нас є постійний зв'язок з ними. Я пропонувала, що давайте ми купимо бісер. Жодного разу вони з цієї банки не знімали. Бісер або купують самі, або люди діляться. І ми дуже вдячні за те, що люди віддають їм класний, якісний бісер. Вони знають, що Саша плете на ЗСУ, і вони їй віддають пакункам. А це теж не маленькі суми, я хочу вам сказати, тому що бісер коштує дорого.
Ну і було таке, що да, люди не вірили, що то виробляли. І в Нідерланди було теж раз. І у Південну Корею.